В Києві у День закоханих український співак YAKTAK виступив з особливим сольним концертом. До концертного залу Stereo Plaza вишукувалась довжелезна черга поціновувачів творчості співака.
YAKTAK — це молодий виконавець, який заполонив серця багатьох і чоловіків, і жінок. І взагалі, насправді, це такий єдиний виконавець, один з яких я знаю пісні, ну, майже всі на пам'ять. Тому буде дуже цікаво, тому знову до перегляду.
Хто знає цю пісню? Давайте всі разом.
Це був вечір, сповнений романтики, тепла та любові. Хтось знайшов тут натхнення, хтось привід усміхнутися, а хтось просто провів час із тим, хто важливий. Цей концерт про почуття, про музику, яка говорить замість слів, і про ті моменти, які захочеться зберігати назавжди. Пісні молодого виконавця знає велика кількість шанувальників, що яскраво підтвердилось на концерті, коли весь зал співав разом різні пісні співака.
І ти в моїй голові. І тобі. Ти в моїй голові. Я дожену. Лиш прошу, не мовчи, помовчи. Сьогодні в цей прекрасний день хочу привітати, по-перше, всіх з цим прекрасним святом, з Днем закоханих. В курсі про це?
Тут є закохані в цьому залі? Нема. Сьогодні обов'язково мусите це зробити на цьому концерті. Тому вітаю всіх закоханих з цим прекрасним святом. Хто нема закоханих, то треба шукати на цьому концерті. Бажаю, щоб 14 лютого в кожного з вас було не один раз в рік, а щоб воно було у вас 365 днів у цьому році.
Концерт у День всіх закоханих став не лише приводом гарно відзначити свято, а навіть для двох сердець став знаковою подією, яка запам'ятається на все життя і про яку будуть говорити нащадки двох закоханих.
Кохана, будучи з тобою, я зрозумів, що мої пошуки досконалості, ідеалів закінчилися. Я зрозумів, що твою посмішку я хочу бачити кожного дня. Я тебе дуже сильно кохаю. Я хочу створити з тобою міцну сім'ю, але перед цим мені потрібно тебе дещо запитати. В присутності багатьох свідків. Кохана, ти готова стати для мене дружиною і зробити мене найщасливішим чоловіком в житті?
У нас все легко! Просто вона була ще просто, вона ніколи не вміє.
Для підтримки Збройних сил України YAKTAK виставив на аукціон свій музичний інструмент, завдяки чому було отримано більше 100 тисяч гривень за декілька хвилин.
Порівняємо онлайн-замовлення двох магазинів, адже людей активно закликають користуватися саме цим способом покупок. Якщо в Сільпо за обраним параметром дешевші подивитись каву в зернах, то не всі товари йдуть за ціною збільшення, а трапляються всередині асортименту пошуку не за логікою обраного параметру. А якщо обрати параметр акційні, то він також не відображає спочатку всі акційні товари, а їх можна лише побачити хаотично представленими, гортаючи сторінку з повним асортиментом. В АТБ шукати каву саме в зернах марно, адже результат не видає повний асортимент. А за пошуком просто кава із фільтром дешевші видає більший асортимент, серед якого не лише кава в зернах, а навіть невідповідний товар за пошуком, як от печиво, цукерки та інший товар. Цукерки в Сільпо за обраним параметром дешевші також мають невідповідність фільтру. В АТБ за будь-яким параметром асортимент цукерок не відповідає реальності того, що представлено фізично в обраному магазині на сайті. Тож без особистого відвідування магазину деяких бажаних позицій товару на сайті придбати неможливо. Якість бананів в АТБ при замовленні онлайн навіть не можна назвати таким словом, як якість, адже їсти гнилі банани, які піняться зсередини, навряд чи можна. У Сільпо ж банани розділили на дві категорії за якістю. Одні дешевші, що мають нетоварний вигляд, а другі дорожчі і за якістю такі, як на світлині. Інколи їх доставляють трохи зеленими і вони дозрівають після отримання доставки, але, як правило, майже завжди такі, як представлені на сайті.
В Сільпо форма оплати при замовленні товару найрізноманітніша. Зокрема, включає в себе готівковий розрахунок, на відміну від АТБ, де оплата лише безготівкова за посиланням в СМС. Магазинам АТБ і Сільпо є над чим працювати щодо удосконалення онлайн-замовлення. Але чи мається таке бажання, існують великі сумніви. Адже канал МБ вже тривалий час і систематично повідомляє про наявні недоліки. На культурній мапі Києва з'явилась ще одна цікава локація – галерея Draft Gallery. Під час її відкриття відбулась колективна виставка українських сучасних митців під назвою «Несказане». Проект вивчає проблему зображення і його інтелектуальної інтерпретації. Бажання пояснити роботу може завадити помітити саме те, що робить витвір мистецтва важливим. Намагаючись раціоналізувати об'єкт мистецтва, ми віднімаємо у нього саму його сутність, адже сам феномен мистецтва – це взаємодія художника з матеріалом за допомогою тіла, психічного імпульсу, часу. І процес цей відбувається у тиші. Живопис та об'єкти, представлені в експозиції, самодостатні та зрілі висловлювання. Вони створені для того, щоб хвилювати, а хвилювання може бути переконливішим за розуміння.
Захід хороший, багато картин, які показують безпосередньо формат того, що сучасне мистецтво, воно процвітає, воно має рух. І тим показується, що навіть у період воєнного стану, під час війни, активної фази війни, українське мистецтво, воно продовжує рухати. Насправді дуже рекомендую кожному потрапити на даний захід і відчути атмосферу. Тому всім дякую, всім до побачення, всього найкращого.